Доброго дня! Вас вітає Дніпропетровський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики і наша рубрика «Корисні поради медика». В останній тиждень квітня за ініціативою Європейського регіонального бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я відзначають Всесвітній та Європейський тиждень імунізації, а в нашій державі ще й Всеукраїнський тиждень імунізації. Гасло Всесвітнього тижня імунізації у цьому році – «Людські можливості. Порятунок життів шляхом імунізації». Заходи, які будуть проводитись, спрямовані на інформування людей і усунення перешкод для вакцинації. Нагадування батькам про необхідність зробити щеплення своїм дітям, а всім дорослим про важливість власної безпеки від хвороб шляхом імунізації впродовж всього життя. Імунізація, за визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я, це процес, завдяки якому людина набуває імунітет або стає несприятливою до інфекційної хвороби, який зазвичай здійснюється шляхом введення вакцини. Охоплення населення вакцинацією на рівні дев'яносто п'ять відсотків дає можливість забезпечити повноцінний захист населення від спалахів та епідемій інфекційних хвороб, яким можна запобігти щепленням. Це називається колективним імунітетом. Сьогодні у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації значно знизилось охоплення населення вакцинацією та колективний імунітет, що підвищує ймовірність виникнення та епідемічного поширення інфекційних захворювань. Цьому також сприяє масова міграція населення, скупчення людей в прихистках, підвищений ризик травмування, часом недоступність якісної медичної допомоги та ослаблення імунітету на фоні постійного стресу. Інфекційні хвороби небезпечні своїми ускладненнями, що можуть призвести до інвалідності, а деякі навіть до смерті. Вакцинація в Україні проводиться у відповідності до календаря щеплень, який розроблено з урахуванням міжнародного досвіду, і на сьогодні, за умови його дотримання, він є найоптимальнішим для забезпечення повноцінного імунітету для захисту від інфекційних хвороб. В календарі залишаються обов'язкові щеплення проти гепатиту Б, туберкульозу, поліомієліту, дифтерії, кашлюка, правця, кору, епідемічного паротиту, краснухи, гемофільної інфекції. Ці вакцини безоплатні, їх закуповують державним коштом. Якщо через воєнні дії, хворобу дитини або інші причини у батьків не було можливості зробити дитині наступне щеплення вчасно, потрібно звернутися до сімейного лікаря. Для кожного щеплення є оптимальні для формування імунітету інтервали. Сімейний лікар або педіатр допоможе скласти індивідуальний графік. Для всіх дорослих потрібно кожні десять років поновлювати щеплення від дифтерії та правця. Вакцини стимулюють власну імунну систему організму до захисту людини від інфекції та знижують вірогідність поширення відповідних інфекцій у сотні разів. Ось декілька фактів про досягнення вакцинації. Перший факт. Завдяки вакцинації людство перемогло натуральну віспу. Другий факт. Захворюваність на поліомієліт знизилась на дев'яносто дев'ять відсотків. Третій факт. Знизився рівень захворюваності на правець, дифтерію, кашлюк, краснуху, захворюваність менінгітами та раком печінки. Наступне. Глобальна смертність від кору знизилась на сімдесят п'ять відсотків. Далі знизилась щорічна смертність від правця новонароджених більш ніж у тринадцять відсотків. Переривання планової вакцинації відповідно до національного календаря профілактичних щеплень навіть на короткий період підвищує ймовірність спалахів інфекції і захворювань, які попереджає вакцинація. Сьогодні, в умовах війни, імунізація є питанням національної безпеки, оскільки здоров'я українців усіх разом і кожного зокрема залежить від рівня охоплення щепленнями в країні. Розпорядженням голови Дніпропетровської О Д А затверджено регіональну стратегію розвитку імунопрофілактики та захисту населення від інфекційних хвороб, яким можна запобігти шляхом проведення імунопрофілактики, а на період аж до дві тисячі тридцятого року. На сьогодні все. До побачення, будьте здорові, разом до перемоги!